Вітаю вас, діти! Наше місто як велика картина, яку ми можемо намалювати не фарбами, а своїми долоньками. Зараз ми пограємо у гру, де будемо показувати, що є у місті. Кожен з вас, мов маленький художник, який створює місто жестами. Коли я кажу «у місті є», ви покажете долоньками те, що я назву. Ось, наприклад, у місті є дерева. Покажіть долоньки, підніміть їх вгору, як гілочки. Наступна картинка. У місті є квіти. Покажіть долоньками гарну квіточку. У місті є будинки. Складіть долоньки, ніби це дах будиночка. У місті є машини. Уявіть, що у ваших долоньках ви тримаєте кермо. А тепер спробуйте самостійно. Увага на екран! Молодці, діти, які чудові долоньки містяни у нас сьогодні були. Ви показали, що місто – це не лише будівлі, а ще й краса, рух і життя. А знаєте, що ще є у місті? У місті є ваші добрі серця, ваші усмішки і ваші ідеї. Тож я кажу вам дякую та до побачення!